Друзі, всіх вітаю! Слава Україні! З вами Руслан. Це Квадрогараж, сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. В регіони також робимо доставку. Якщо ви випадково потрапили на цей відосик, переходьте на головну сторінку YouTube каналу, там ви знайдете багато відосиків, де ми доставляємо квадрики по всіх регіонах України. Власне, сьогодні відео про продаж, значить, шикарного квадроцикла Linhai M150, значить, в Переяслав Хмельницький. Так, ну, квадрики, як ви знаєте, ми завжди продаємо обслужені. Значить, квадрики відрегульовані, налаштовані, все протягнуто, промазано, зроблений комплекс робіт для того, щоб квадрик служив вірою і правдою. Якщо ви бачите поворотні кулаки, шкворенева система промазана. Якщо ви бачите проводочку, все акуратно заведено в підкапотний бокс, реле зарядки, катушка запалювання, бачите, дроти всі стягнуті, нічого не висить. Значить, проводочка у нас буде працювати як годинник. Значить, у нас замінено масло в двигуні, допрацьовано повітряний фільтр. Коротше кажучи, зроблено все для того, щоб квадрик мав максимальний ресурс, правильно обкатувався і служив новому власнику дуже довго. Ну, можу показати приклад. Старий квадроцикл у мене стоїть на ремонті. Близько 2000 кілометрів пробігу, як ви бачите, поворотні кулаки за все життя тут ніхто ні разу не смазував. Шкворені розбиті, втулки розбиті. Ми будемо віддавати їх токарю на проточку, на виготовлення нових втулок. Коротше кажучи, щоб його завтулили, щоб воно могло далі працювати. Тут все розбито. Проводка, наприклад. Ну, це що це таке? Коротше, по цьому квадроциклу буде окремий відосик, я покажу, до чого приводить отака експлуатація. Покажу пошкоджену, перетерту ізоляцію. Тут квадроцикл на грані замикання був, на грані пожежі, тому ми маємо вже цей досвід. Значить, тому всі квадрики, які ми продаємо, у нас допрацьовані, покращені, значить, і працюють вони шикарно. Так, до речі, це один, напевно, із останніх або останній квадроцикл Linhai M150 на червень місяць в Україні. Значить, отут у мене стоїть ще один Linhai M150, новий зібраний в білому кольорі. Ось він. Також по ньому зроблено комплекс робіт. Він обслужений, повністю підготовлений до експлуатації, але він заброньований. І сьогодні у нас забирають останній Linhai M150, і все, більше в Україні їх немає. Є інформація від імпортера, що в Україну везуть оновлену модель. Буде вона називатись M170. Зовнішній вигляд залишиться таким же, тобто пластик, кузовщина буде один в один. Зато по технічній частині у Linhai M170 є ряд допрацювань, про які я вам розкажу.
Ну, якщо коротко, значить, модернізували передню підвіску на М170. Якщо ви не знаєте, то тут підвіска від старих Yamaha Grizzly на М150, один рычаг і шкворені. На М170 зробили вже по два рычаги на кожну сторону, дві шарові опори і окрема стойка. Повноцінний буде амортизатор. За рахунок цього Linhai M150 стане набагато комфортнішим. По-друге, з того, що я знаю, значить, замінили двигун. Замість цього двигуна на 150 кубів поставили двигун, наскільки мені відомо, від багі. Ось вона наша багі. Ось вона наша багі. І поставили двигун від багі на 180 кубів із інжектором. Якщо ви бачите, то карбюратора вже немає. Замість карбюратора ось вона стоїть форсуночка. От, інжектор. Катушечка, а блок керування, здається, з тієї сторони. Ну, не суть. Основна суть в тому, що Linhai M150 модернізували в сторону покращення. Його зробили трошки потужнішим, його зробили трошки швидшим і його зробили трошки комфортнішим. Якщо вам цікава дана техніка, ну, десь орієнтовно через місяць Linhai M170 будуть в Україні. От. Ну а поки що, значить, сьогодні віддаємо останній Linhai M150. З приводу того, чи будуть ще завозитись в Україну Linhai M150, не знаю, але я буду просити, щоб їх завозили, бо наразі це один із самих невибагливих, самих доступних і самих простих квадроциклів в експлуатації. Про нього я вже пояснював неодноразово. Основа успіху цього квадріку – це дуже міцна рама, яку вони скопіювали від старої Yamaha Grizzly. І друга запорука успіху – це оцей двигун. Оцей двигунчик, значить, що тут написано? 1P57. Коротше, 157-й двигун. Двигун Honda. Двигун один в один має сходство по запчастинах із запчастинами від скутерів Honda, китайських, тайванських і корейських. Тому запчастини на цей двигун можна купити в будь-якому магазині, де продають запчастини на мопеди. Поршнева один в один підходить, варіатори один в один, цепі ГРМ, клапани, головки циліндра там і так далі. Генератори, наприклад, реле зарядки, котушки запалювання. На 150-очку все можна купити в магазинах для мопедів, тому це є, ну, величезним плюсом. Шикарний квадроцикл і доступність його експлуатації, ну, наштовхують мене на думку, на таке бажання, що він має продаватись в кожному куточку нашої країни, і його експлуатація буде доступна реально в усіх селах, селищах, містечках будь-якого регіону нашої країни, тому що цей двигун від скутерів знають всі, відремонтувати, обслужити, там, налаштувати карбюратор, там, відрегулювати клапана чи поршневу навіть при необхідності помінити зможе кожний. Бо двигун дуже простої конструкції, розробки там 70-х років, нічого там такого немає. Якщо у вас є базові поняття там про будову двигуна, то ви зможете з легкістю його підтримувати на ходу, обслужувати і ремонтувати за необхідності. Ну, а для тих, хто потрапив на цей відосик, друзяки, особисто я з 2016 року займаюсь прокатом квадроциклів, і Linhai M150 основна наша рушійна сила в прокаті була на протязі 6 років. І за умови регулярного сервісу просто вчасно міняти масла, міняти повітряного фільтра і періодично обслуговувати підвіску, протягувати її, смазувати, проблем з цим квадроциклом немає. Це роботяга, заслужений роботяга. Так, ну що, сподіваюсь, буде можливість зазняти момент передачі квадроцикла. От, якщо у вас є питання з приводу замовлення квадроциклів, контакти, як завжди, я розміщаю на екрані отут чи отут і в описі до кожного відео. Там є кнопочка «Розгорнути», там я залишаю Інстаграм, наш Фейсбук, Телеграм. Долучайтесь, пишіть, куди вам зручно, спробую допомогти. Хто підписаний на канал, хто слідкує за ним, то ви знаєте, що у нас в ремонті є такий апарат. Ось уже з нього знятий двигун, який буде ремонтуватись. У нас уже тут реставрована передня підвіска, ступиці. Попередку лишились гальма, ззаді буде реставрація підвіски і шасі частково і так далі. Тому підписуйтесь. Сподіваюсь, що вам оце буде цікаво. Оскільки ви дивитесь і цей відосик, я думаю, що і оце вам однозначно буде корисно, бо я не тільки показую ремонт, я розказую ще основи експлуатації, як правильно експлуатувати, як подовжити життя тій же підвісці, як не нашкодити ресурсу трансмісії, двигуна, коробки і так далі. Тому вам має бути цікаво.